Слава Ісусу Христу! Що значить хрещення Духом Святим? І для чого даний Дух Святий? Ісус молився, щоб церква була єдина. Один дух, одне тіло і один Господь. Дух Святий сходив і був на пророках. У Ветхому Завіті написано, що коли народ Божий відходив від істини Слова Божого, Дух Святий сходив на пророків, щоб навернути народ Божий до Слова Божого, до істини, до заповідей Божих. У Новому Завіті Ісус каже: «Я піду і прийде Дух Святий. Він наповнятиме вас, наставлятиме і навчить тому, що учив Ісус». Ісус чітко вчив, що не моя воля, а воля Отця буде. Нам потрібно виконувати волю Отця Небесного. І якщо в нашому житті є Дух Святий, ми утверждаємо Слово Боже і не відступаємо від Слова Божого ні вправо, ні вліво. Коли Дух Святий зійшов на апостолів, вони свідчили про Ісуса, а Ісус являється Словом Божим. Дух Святий, Він утішитель, Він утішитель і Він наставник. І Він утверждає Слово Боже, Він наповнює і прийшов облічити світ про гріх, про правду і про суд. Хрещення Духа Святого – це погруження. І Дух Святий вже тисячі років утверждає Слово Боже на землі. І Ісус пішов до Отця Небесного, а Дух Святий прийшов. Завдяки цьому ми тепер маємо на землі істину і Євангеліє. Є багато віруючих, які іскажають Слово Боже, кажуть, що можна грішити, і це свідчить про те, що сатана не спить, і багато людей ідуть лукавим шляхом. Ісус звертався у посланнях до сіми церков, що вони одійшли від істини Слова Божого. Ісус облічав церкви. Одні відступили від істини, інші втратили першу любов, інша церкву. Ісус облічав про ідолопоклонство, про Ізавель, яка навчає глибинам сатанинським. А є церква, яка носить ім'я, ніби вона жива, але вона являється мертвою. І є церква, яку Ісус хвалить за те, що церква зберегла Слово Боже і ім'я Ісуса Христа в чіткості, тому ми маємо хранити Слово Боже. І через усю історію людства люди відклонялися від Слова Божого. І ті люди, на яких був Дух Божий, навертали людей до Слова Божого, до Бога. Амінь. Приєднуйтеся до міжнародної місії Слово Боже. Підписуйтесь на Телеграм та Ютуб канал Станіслава та Юлії Салтаненко. Вивчайте разом із нами Біблію, станьте сім'єю Божою. Хай воля Божа виконається у вашому житті. Амінь.